Хтось каже, що його другий місяць булять, чи ще щось таке. Коротше, да. Хтось взагалі каже, що його з першого класу по третій. Хтось каже, що з першого по четвертий і так далі. Мене з першого класу булять. А ще й за садочку. На секунду, я в п'ятому. Нормально, нормально. Я не шучу. У мене ще досі синяки на ногах. Зі школи. Да-да-да, мене булять. І що далі? Ну, наконец-то я в п'ятому, не за своїми придурками. Хоча я буду сумувати за своїми придурками-однокласниками. Ну, хоча б моя ЛП є. Що, я не шучу. У мене ще досі на руках, на ногах, на пальцях синяки від однокласників. І хлопців вже не цікавить, що ми дівчата, нас бити не можна. Моя подружка через одного дебіла рука була поломана. До третього класу. На секундочку. На секундочку. В неї вже все добре. Я хочу, у мене очі такі світлі, ніяких ефектів вже ж немає. Чи є якісь, зараз подивлюсь. Ні, ніяких ефектів немає. Слава Богу. Коротше, як я вже скучаю за своїми придурками. А тільки другий місяць літа. Ну, добре, що не останній. Не третій, бо я буду плакати. Бляха. Коротше, у мене тут такий собі пікнічок. Коротше, я тут собі на кухні устроїла пікнік коло вікна, відкрила собі, значить, вікно, взяла дві подушки. Ось так от собі крісло повишуковувала. Лежу, значить, зараз собі відосик знімаю в наушниках. Коротше, зі всіма відсотками, повним зарядом усіх чушпанів. Це чушпани мої любимі. І єдині, окрім. Ну, це не проводні єдині. Ще до хрена проводних у Львові. <clears throat> Коротше, давайте всім пока, бо. На-на-на. Чекайте, в мене є один прикол тут на кухні. Типу балерина капучино еспресоня сеньора. Капучино? Но, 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 еспресора сеньора. І отак от ми і живемо.